Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію зсередини, формуємо красиву, здорову поставу, спину без болю. І найважливіше – гнучке, мобільне, красиве, функціональне тіло і сонечко всередині, яке сяє яскраво. Сьогодні у нас буде швидка, ефективна, гаряченька зарядка, але при цьому добре пропрацьовуючи нашу спину, сідниці, ноги, поставу, як я сказала вже. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам сказати величезне ось таке дякую, я не втомлююсь сказати вам за те, що ви залишаєте коментарі, розповідаєте про те, як ви після зарядки, залишаєте свою вдячність в коментарях на Монобанку, чи розповідаючи про цей канал. Ми разом з вами робимо україномовний контент, і я дуже це ціную і безмежно дякую. І все. <laughs> Не все. Ми розпочинаємо з вами, сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом. Ось таким чином сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулись догори. Забула сказати, хотіла сказати за те, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, дзвіночки. Це Ютубу важливо. <laughs> А для нас важливо зараз налаштуватися на заняття. Нехай воно і коротке, але налаштуватись обов'язково. Заплющуємо очі. Розслабляємо м'язи обличчя, розслабляємо плечики, на стопах сидимо, доки є можливість, тягнемо свод стопи, якщо надто складно, сходимо. І кладемо долоню на грудну клітину під ключиці, глибокий повільний вдих. І видих. Фокусуємо увагу на диханні, сповільнюємося та уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, хвиля, квітка, у кожного свій об'єкт. З кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Візуалізуємо, як починає крутитись, розквітає, тепліше, світиться, пульсує і ще збільшується в об'ємі. Глибокий вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих.
І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. А ось тепер готові розпочинати. Як завжди, контролюємо свій стан, робимо, будь ласочка, так, щоб вам було окей, з любов'ю до тіла. Якщо надто складно, зупиняємося, робимо паузу, меншу швидкість, меншу кількість повторень, але продовжуємо. Поїхали. Виходимо на 4 точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом. Розпочинаємо м'яко спиночки. Підкрутили куприк, поперек, грудний відділ, шия. З видихом сильно відштовхнулись від підлоги. Вдих, розкрили плечі, підборіддя витягнули вперед. І ще. Видих, відштовхнулися, прес напружили, округлили спиночку. А вдих, розкрили плечі, виштовхнули підборіддя. І ще разочок. Якісно, сильно видих. І вдих, розкрили плечики по великому колу. Поїхали нашою спиною в максимальній амплітуді. Малюємо, немов навколо своєї осі коло чи кулю. Дихаємо, шия продовження хребта. Якісно відчуваємо зараз нашу спину, руки, плечі, лопатки. Супер. В іншу сторону поїхали так само. 2-3 оберти, не поспішаючи, але дуже стараючись амплітуду витримувати. І ще дихаємо, шия теж працює. І останній раз. Чудово, нейтральне положення в спиночці. Виходимо в собаку мордою вниз. Від рук відштовхуємося, від ніг відштовхуємося, десь посередині вага тіла. П'яточки тягнуться в підлогу, головна задача. Продавили грудний відділ, вирівняли нашу спину, куприк тягнеться до стелі. Подивитися на стопи, попередавати вагу тіла на праву ліву ногу. І ще куприк сильно прокрутити до стелі, коліночка можна призігнути, високі полупальчики. Повільно відпускаємо коліна, але не ставимо на підлогу прес. Працює включений, пальці рук розтопирені. Поїхали догори. Собака мордою вниз, продавили грудний відділ. Високі полупальчики. Повільно, повільно відпускаємо наші коліна. Прес активували, спина рівна. І ще догори продавили грудний відділ. Стопи разом. Збираємо, відриваємо праву стопу, коліночко до коліна. Продавили ще більше п'яточку. Добре відчули задню поверхню ноги. Праве коліно поїхало догори максимально. Коліночко поки що зігнуте. Розкрили в сторону і до коліна. І ще догори, в сторону і до коліна. І тримаємо догори, в сторону, до коліна. 3. Дихаємо. Оп. 4. Прокрутити стегна добре. Від рук відштовхуємося. 5. І в іншу сторону поїхали. Коліно, сторона догори. Коліна, сторона 2 догори. І ще сильніше амплітуда. Включаємо сідницю. 3. Дихаємо, молодці. 4. Останній оп.
Видих, 5. Поставили праву ножку, ліва нога підірвалась. Відразу коліно до коліна, права п'ятка в підлогу, шия довга. І на видих продавили п'яточку. Поїхала коліночко догори, в сторону до коліна. Прокручуємо стегна, дихаємо, 2. Руки сильно відштовхуємось. І ще 3. Молодці, велика амплітуда. 4. Останній в цю сторону, 5. І поїхали в сторону коліна, догори, до коліна. 1. І дихаємо. Молодці, 2. І ще оп. 3. І видих, 4. Супер. Останній, 5. Відпустили наші ноги. Через високі полупальці відпускаємо коліна вниз, стікаємо в позу дитини. Руки далеко вперед, глибокий вдих. І видих. Піднімаємося на колінечка, вирівнюємо нашу спиночку, на видих підборіддя до грудного відділу, шия нахиляється, спина рівна, сіднички затисли. Поїхали назад, вдих, розкрити плечі, лікті тягнуться назад, обов'язково сідниці затиснуті, руки впираються під сідничками і розслабили нашу шию, нахилились назад і вперед повертаємося. Видих, і ще назад вдих. Наче через паркан назад і видих. Концентрація на грудному відділі, вдих. Розкрили плечі, сідниці затисли та штовхаємо вперед, шию розслабити. Видих, молодці ще. Вдих, четвертий. І вперед, видих. М'яко, обережно, але амплітудно вдих. І видих. Супер, п'ятий. І ще вдих. Сідниці затисли, шию розслабили, лікті тягнуться один до одного. Видих, останній раз. Назад, наче через паркан. Вдих. Умнічки. І видих повільно, обережно. Сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед. Витягнулися пальчиками далеко-далеко. Вдих. І видих. Чудово, ще вдих. Видих. Повертаємося в собаку мордою вниз. Виштовхнули куприк до стелі. Зараз наша ліва нога пішла широкий крок вперед до нашої лівої руки. І попружинити трошечки. Ми робимо 1, 2, 3 і повернулися назад в собаку мордою вниз. Обов'язково куприк до стелі. Права нога до правої кисті. 1, 2, 3 і повернулися назад. І ще 1, 2, молодці, 3. Повернулися. Видих. Добре. І ще 1, 2, 3. Повернулись назад. Тепер увага. Крок широкий лівою ногою. Спиночка рівна. Відірвали. Це у нас один крок. Ліву руку відірвали. 2, Сильно витягнулися догори. Поставили нашу руку 3. Повернулися в собаку мордою вниз і видих 4. І права нога до правої стопи 1. Вдих, 2, розкрили плечі, видих 3 і 4. Чудово, поїхали. 1 і 2. Не поспішати, якісно виконувати видих. І ще 1. Розкрили вдих. І видих. Наша задача — грудний відділ розкрити. Прес, руки, плечі працюють. Наші стегна розкриваються. Мобільність стегон включається. Супер. І ще. Вдих, видих, поставили. І ще вдих. Вдих, вибачте, видих, поставили. По одному разу на кожну сторону, не поспішаючи. Вдих, видих, поставили. Останній раз. Оп, розкрили плечі, поставили ручку, повернулись. Широкий крок лівою ногою вперед, біля лівої стопи. Наша права рука ліктем пішла в підлогу, потім ліва, якщо можемо, опустилися вниз, вперед, назад, покачалися, подихали. Зараз задню нашу ножку відпустили коліно, до себе потягнули нашу стопу. І тепер задачка з зірочкою. Ми з вами стараємося дотягнутися нашою лівою рукою до правої ноги, ось там всередини. Для цього треба добресенько продавити плече під коліно. І знову ж таки, якщо поки що не виходить, все нормально, ми не форсуємо події, ми залишаємося в цій позиції, можна допомогти собі якоюсь резиночкою дотягнути нашу ногу, п'яточку до себе. І видих, натисли ще нижче, п'ятку до сідниць, а таз нижче. Чудово, 3, 2, 1. Відпустили, поставили на ще дві руки, повернулися в собаку мордою вниз. Продавили п'яточки, шия довга, широкий крок правою ногою з правої сторони. Відпустили лівий лікоть. Відпустили по можливості правий вперед, назад, покачалися, шия довга. І продовження хребта. Відпускаємо позаду коліночко, збираємо до себе п'ятку, добре підібрали. Пролазимо плечем під правим коліном і права рука поїхала до лівої ноги, на видих опуститися нижче тазом. І на видих притиснути п'яточку до сідниць. Таз нижче тримаємо. 10, 9, 8. Хто може? 7. Хто не може, нічого страшного. Ми до того йдемо. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Прекрасно. Повертаємося в високу планку. Собаку мордою вниз. І підходимо нашими стопами до рук, натискаючи добресенько на килим. Повільно розкручуємось догори. Хребець за хребцем, шия остання.
Видих, чудово. Струсили наші руки, ноги. І поїхали стрибати, розганяти лімфу. Обов'язково наша задачка. М'якесенько стрибаємо, як попригунчики на стопах. Пружинимо. Якщо необхідно, тримаємо наші груди, якщо є дискомфорт, або повністю розслабляємо руки, плечі, розганяємо лімфатичну систему, допомагаємо підтримувати. Перепрошую. Допомагаємо підтримувати імунітет. Перевірю, чи зйомка продовжується. Так, все добренько. Підтримувати імунітет, рідину зайву з організму виводити, токсини непотрібні виводити. І загалом, і ще й кишківник активізувати. І ще пружинимо, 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 готуємо тіло зараз до гарячої частини нашої зарядки. Не лякаю, просто попереджаю, дихаємо. Якщо у вас є улюблена музичка, можна включати. Іноді хочеться додати драйву, енергію. YouTube, на жаль, забанить, якщо я буду включати вам. Тому 10, 9, <laughs> слухай мене, 8, і просто включайте свою улюблену. 7. І мало ли вам не подобаються мої смаки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зупинились. Руки через сторони догори, глибоко вдих. Витягнули ребра високо і вниз, видих, стікаємо корпусом, розслабили шию, праве, ліве коліно по черзі позгинали і повільно розкрутилися догори, хребець за хребцем. Чудово. Зараз постійно контролюємо направлення наших стоп колін, щоб вони були у нас в одну сторону. Не завалюємо коліна всередину. Будь ласка, тримаємо свод стопи трошечки припіднятий. Контролюємо. Спина рівна, за маківку постійно догори. І так, ми з вами залишаємось, давайте на лівій опорній нозі. Робимо крок, зараз будемо суміщати наші всі частини тіла. Крок назад нашою правою, спиночка рівна, руки поставили перед собою. Упор на передню п'ятку, сідничка затиснута. Зараз наші пальці великі дивляться по сторонам, долоні доверху, плечики опустили, лікті притисли. Розкрили сильно наші руки, лікті при цьому притиснуті, наша спина активізувалась, наші ноги активізувались. Повернулися назад, повернулися вперед, корпусом перенесли вагу тіла на ліву ногу, вибачте, і права нога назад. Оп, піднялася, сідничка затисла. Опустилися вниз, оп. І вдих, видих, вдих, видих, вниз, вдих, видих і вдих. Молодці, підняли, видих, і ще вниз. Розкрили два, закрили чотири, оп, опорна призігнута, спиночка рівна, продовження хребта, наша шия, сідничка ззаду затиснута, вниз, молодці. Чотири вже у нас, поїхали догори, п'ять, вниз, вдих, видих, молодці, шість, і ще, оп, Упор на передню п'яточку. Знаю, що не просто контролювати все відразу, але ми вчимося і розвиваємо це вміння. Вниз. Молодці, останні два рази на цю ногу і будемо міняти. Якісно, чудово. Видих. Відразу поміняли наші руки, зафіксувалися. Передня права нога. П'яточку штовхаємо, спину рівно. Відбудували кут 90 градусів, притисли лікті і поїхали. Розкрили, закрили, перенесли вперед. Позаду стопа на себе, п'яточка догори, оп. І вдих. Молодці, розкрились, закрились. Два. І ще. Не поспішати. Тут якісно пропрацьовувати наші м'язи, включати силу. Дихаємо. Гнучкість – це супер, але її треба фіксувати нашими сильними м'язами, формувати м'язи в тонусі. І ще. Молодці. Тим паче з часом, з віком ми, на жаль, втрачаємо м'язи. Їх треба зберігати. І ще дихаємо. Умнічки перенесли вперед, п'ятка в стелю, вниз, розкрились, повернулись, видих, чудово, вниз. І ще три разика, оп, видих. І до кінця. Спина рівна. Наші ручки працюють, видих, останній вниз. Молодці. Вперед перенесли видих, чудово. Струсили наші руки, струсили наші ноги. Широке пліє. Зараз розкриваємо стегна. Коліночка по сторонам, стопи впираються в килим, розштовхуємо нашими руками коліна. На видих ми поїхали одне плече вперед, подивилися на стелю. І на інше плечко з видихом подивилися на стелю. І ще продавили плечико, видих, тримати баланс. Не заплющуємо очі. І ще видих, оп. Чудово. Спина рівна. Підкручуємо наш таз, сіднички затискаємо, руки по сторонам. Поїхали з видихом як можна далі. Вдих. Одна з моїх улюблених вправ. І вдих. І ще видих. Сильні ноги розштовхують килим. Молодці, вдих. І видих. Витягуємо ребра. І видих. Чудово. І ще видих. Супер, вдих. І видих. Молодці, останній. Видих. Вдих. І видих, вдих. Поїхали пружиночка. Долоні давлять одна в одну. Сіднички затиснуті, коліна розштовхують. 20, 19, ще 18, 17, 16, молодці, 15, 14, 13, 12. Сильні ноги, 18, 7, ого, <laughs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо таз догори, стопи вперед. Притисли корпус до наших ніг, куприк до стелі, стопи завернуті трошки всередину, витягнути рівно спину до наших ніг. З видихом притисли.
До правої ноги пішли, притисли корпус до ноги як можна ближче. Задню поверхню ніг відчуваємо добресенько. До лівої ноги з видихом притисли, шия довга, молодці. 3, 2, 1. В центр. Повільно збираємо наші стопи. Повільно розкручуємося догори, хребець за хребцем, шия остання. Молодці. Видихаємо. Зараз нам знадобиться резинка. Або якщо немає резинки, нічого страшного, можна зробити і без неї. Наша задача, оця хороша вправа для нашої верхньої частини спини зараз активізувати, щоб наша шия не тягнулася вперед. Надягаємо нашу резиночку на долоньки. Долоні дивляться догори. Ми витягуємо нашу резину над собою. Долоні вперед. Натягнули ось тут наші руки. Повернулися і повернулися сюди. Оп, наші долоньки одна на одну. Важливо, ми не виносимо наші руки надто назад. Вони мають залишитися, таз підкрутити. І вони мають залишитися так, щоб резинка приблизно доторкнулася до нашої потилиці. Повернулись і видих. І ще невеличка пауза в кожному моменті на 2-3 секундочки. Дихати паралельно встигаємо. Таз підкручений, поперек не провалюємо. І ще молодці, дихаємо. Маківку тягнемося догори, шия немов трошки поїхала назад, притискати підборіддя до себе. Умнічки, якщо немає резинки, ми повторюємо абсолютно те ж саме без резинки, але дуже рекомендую купити найпростіші, найдешевші. Якщо у вас є хоч трошечки опір, будуть м'язи укріплюватися ефективніше. І ще дихаємо, молодці, 2-3 рази до кінця. Доробити, можна і більше, але ми обмежені по часу, стараємося встигнути все. Останній раз. Умнічки, відпустили, відпустили нашу резинку, струсили наші руки, підходимо до стіночки, руки трошки ширше плеч, прокручуємо куприк до стелі. На видих продавили грудний відділ, шия довга, продавили п'яточки, стопи, витягнули куприк до стелі, праве, ліве коліно по черзі, позгиналися, видихаємо. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Повільно розкрутилися назад. Залишилися зараз на лівій опорній нозі. Коліно, стопа дивиться вперед. Права, ліва нога пружинить, вона постійно призігнута і буде вирівнюватися, згинатися. Права нога поїхала. Коліно до лоба, видих, округлили спиночку. І пронесли назад, стопа в стелю, можна вирівняти опорну ногу, але ми пружинимо. Видих, округлили. І 2. Чудово. Тримати, видих. І ще 3. Молодці. Вище, видих. 4. І ще. Видих. Молодці. 5. Не поспішати.
Якісно. І спина, ноги, сідниці активізуємо. 6. І ще оп, видих. 7. Найкраще. До кінця. Видих. 8. Молодці. Ще 9. Сідничку відчувати позаду, піднімаючи ногу. І 10-й, останній. Зафіксували позаду ногу. Опорна призігнута, права нога позаду. Пружинить. 20, 19, 18, 17. Спина рівна, попереком не працюємо. Уже 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, молодці, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Поїхали відразу ж на ліву ножку, округлили спину, коліно до лоба, видих. І продавили нижче таз, а стопу позаду вище. І ще видих. І 2. Молодці, ще оп, пружинимо на опорній нозі, в п'ятку штовхаємо, 3. Молодці, тримати. Хвалю, бо ви дійсно робите величезний вклад для себе. 4. І ще видих, округлили. І вниз продавили. 5. Чудово. І ще видих. Супер. Оп. 6. Сідничку праву контролювати. Видих. 7. Стегна не розвертати. Стопа в стелю, але не розкриваємо таз. І 8. Чудово. І ще видих. 9. І останній. Оп. І 10-й. Затримали наверху. Тримаємо пружиночка. 10, 9, 8, 7. У нас 6, 5. І ще буде 10. 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5. Молодці. 4, 3, 2, 1. Відпустили ліву ножку. Повільно розкрутилися, таз подали вперед через високі полупальці, пром'яти наші стопи. Я вам спішу повідомити, що наші 20 хвилин закінчились. Як так швидко, не знаю, але от бачите, пролітає час, коли в кайф. І я сподіваюся, у вас так само. Ми з вами повертаємося на килим. Руки через сторони догори, глибоко вдих. Витягнули ребра високо і вниз видих. Стікаємо нашим корпусом. Вниз, притисли себе до ніг як можна ближче. Повільно сідаємо з вами, витягаємо ноги перед собою, тримаємо під колінами себе. Повільно розкручуємось, хребець за хребцем, вкладаємося на підлогу, руки по сторонам, плечі притисли, кут 90 градусів і декілька разів розкрутити наш хребет і активізувати м'язи живота. Плечики на підлозі, долоні на підлозі і видихаємо вправо-вліво. Тримаємо. Не супер багато. Ми зараз просто комфорт нашій спиночці робимо. Чудово. 3. І ще 2.
1. Повернулись на стоп, на центр. Обираємо зручну позицію для шавасани, без неї теж нікуди. Наші ноги або опускаємо вниз, або стопи під сідниці і коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили. Обираємо зручну позицію, яку хочеться, заплющуємо очі, витягуємо довгу шию, руки вздовж тіла трошки по сторонам, долоні довертаємо до стелі і хоча б декілька хвилин. Але даємо нашому тілу та мозку відпочити, відновитися, наповнитись. Очі заплющені та погляд направлений на кінчик носа чи між брів. Ми сповільнюємо наше дихання, поглиблюємо його. І уявляємо, як повітря проходить на вдих від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови і невеличка пауза. На видих стікає назад повітря і немов забирає всю важкість напруження з тіла і виходить в підлогу. Немов наше тіло притискає важкий прес, і воно розтікається по підлозі, немов лава, важке, тягуче, гаряче. З кожним видихом все більше і більше розслабляючи кожну клітиночку. Якщо думки приходять, це нормально. Ми їх просто відпускаємо, начебто вздовж річки, та повертаємо увагу до дихання, спокійного та глибокого. Вдих і видих. У кого є можливість та час, та бажання, робіть, будь ласка, паузу, полежте ще в шавасані. Це супер. 5, 10, 15 хвилин. Подихати, сповільнитись, відновитись. Або повертаємося до пальчиків рук, ніг, трошки ними пошевелити. Якщо ви були в метелику, збираємо коліна разом, витягаємо всі разом ноги вниз, руки догори. Витягнули плечі на вуха та стопи вниз. Сильно в дві сторони, немов тільки прокинулись, потягнулися. І на видих розслабилися. Перекочуємось на бік, відштовхуємося рукою від підлоги, вирівнюємося, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі. І руки через сторони догори. Глибокий вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезно. І ще вдих.
І видих. Дякуємо ЗСУ. І глибокий вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам і я вас вітаю! Ви справились з нашою швидкою, але дуже ефективною зарядочкою. Якщо кожен день виконувати такі маленькі кірпічики, цеглинки для нашого здоров'я, фундамент буде міцний. Я вас вітаю, я вас ціную, я вам дуже щиро дякую, що ви залишаєте коментарі, ставите лайки, підписуєтесь, розповідаєте про канал, відправляєте фінансову підтримку. Дякую величезне, ви найкращі. І нехай сьогоднішній день буде наповнений хорошими подіями, вашими силами і крилами позаду. Нехай цей тиждень буде ефективний, успішний і приємний. Обіймаю вас. До зустрічі. Пока-пока.